Сьогодні проводжаю вас, четвертокласники, у доросле йдете ви життя. Прощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного, посмішки, хвилини радості, ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Лунає дзвоник останній для вас, початкову школу полишити час. Ви, мов пташки, летите у світ і робите свій перший дорослий політ. Нехай життя ваше буде легким, завжди радісним і несумним. Мрійте, бажайте, перемагайте, щасливо кожну мить проживайте.
Я мрію бути в майбутньому кухарем. Щоб здійснити мрію, планую побільше готувати. Хочу своїм однокласникам побажати побільше мрій. Мені було класно в четвертому класі. Бажаю всім миру.
Мої любі однокласники, нехай обов'язково здійсниться те, про що ви мрієте. Незабутніх вам вражень і щасливих подій. Я за вами буду сумувати, ваш однокласник Сергій. Я коли виросту, я мрію стати далекобійником. Я люблю довгу дорогу і подорож. Я вас всіх люблю і за вами буду сумувати.
Я мрію в майбутньому бути космонавтом. Щоб здійснити мрію, планую займатися спортом. Хочу своїм однокласникам побажати, щоб їхні мрії здійснились. Мені було дуже приємно навчатися з ними та товаришувати. Бажаю всім, всім мирного неба та перемоги.
Я мрію бути в майбутньому поліцейським. Щоб здійснити мрію, планую гарно навчатися та йти до своїх цілей. Хочу своїм однокласникам побажати сміливості, натхнення та віри в себе. Мені було дуже важливо почути такі підтримуючі слова, тому бажаю всім знайти свою дорогу та ніколи не здаватися.
Я мрію в майбутньому бути ветеринаром. Для цього треба гарно вчитися і любити тварин. Своїм однокласникам хочу побажати миру, здійснення мрій та гарних товаришів поруч. Ви всі мої хороші друзі. Мені було з вами дуже добре. Алла Анатоліївна, ви найкраща вчителька і товариш. Бажаю вам щастя та Гарних учнів. Я вас буду завжди пам'ятати.
Дорогі діти, Софійка, Платон, Богдан, Сергійко, Максимко і Тетянка. Вітаю вас із закінченням початкової школи. Бажаю вам здійснення мрій та бажань, легких доріг, гарних друзів, а головне, щоб ви зростали під мирним небом нашої країни. Хай буде мир і закінчиться війна. Прямуйте, діти, в добру путь, у світ, де вчаться і ростуть. Розумні і щасливі будьте, і перші кроки в школі не забудьте. Ваша вчителька Алла Анатоліївна.